Активна молодь Закарпаття зібралася в Ужгороді, щоб напрацювати реальні рішення та пріоритети, які ляжуть в основу молодіжної політики краю на наступний рік. Регіональний форум проводять вже втретє. Організовує його Закарпатський обласний молодіжний центр та молодіжна рада при Закарпатській ОВА. Цьогоріч участь у форумі взяли 130 молодих людей із 47 територіальних громад.
Буде поділ на 4 групи учасників, де ми разом із учасниками зможемо напрацювати певне бачення роботи на 2026 рік, підготувати аналітичні записки для Закарпатської обласної військової адміністрації, Закарпатської обласної ради, щоб було звернуто увагу на критичні моменти, які існують, на жаль, зараз серед молоді і яким саме чином потрібно виправляти це.
Розпочали захід із презентації результатів опитування щодо потреб молоді Закарпаття. Ініціатори соціологічного дослідження відзначили кілька тривожних тенденцій, які потребують уваги.
У даному дослідженні взяло більше 600 учасників. Серед таких тривожних показників це те, що 27% молодих людей з Закарпаття планують виїхати за кордон. Також серед цих тривожних показників є те, що більше 60% молоді не вважають, що вони можуть впливати на прийняття рішень у своїх територіальних громадах, тобто впливати на рішення влади як молодь.
Водночас опитування показало, що молоді люди прагнуть змін і готові активно впливати на розвиток свого регіону.
Ми в дослідженні виявили, що в нас є молодь, яка готова підтримувати Збройні Сили України, яка готова волонтерити. Тому ми зараз на нашому форумі саме зібрали таку активну прогресивну молодь, яка готова працювати задля майбутнього України та регіону в цілому.
Ілля Риган, лідер учнівського самоврядування в Холмківській територіальній громаді, розповів, що його команді вже вдалося реалізувати кілька успішних проєктів.
Році ми в нашій територіальній громаді змогли ж таки потрібна свобода, але свобода не тільки в слові, а свобода в рішенні.
Від форуму він очікує нових ідей.
Минулому році ми в нашій територіальній громаді змогли зробити невелику таку інформаційну виставу перед жителями нашої громади з підтримкою деяких організацій від ООН, де збирали всю інформацію про нашу громаду. У нас це вдалося, ми отримали багато переглядів і хороші коментарі. Сьогодні я прийшов сюди, аби зрозуміти, наскільки наш голос може бути важливим і навчитися робити так, щоб нас чули.
Молодь потребує підтримки у своїх ініціативах, каже студентка УЖНУ Марія Пилипенко, президентка Ужгородського осередку громадської організації «Європейська асоціація студентів права».
Молодь потребує підтримки у цих ініціативах для того, щоб розвивати нові напрямки, знаходити себе і використовувати це для створення вже нових можливостей для інших, а також розвитку нашої держави, відбудови держави та світлого майбутнього, скажімо так.
Учасники форуму підкреслили, що молодь сьогодні готова змінювати не лише свої громади, а й країну загалом.
Багато на чого зосереджено саме на війні. І інколи про таке питання, як молодь, деколи опускається з порядку денного, але наразі, і ми побачили це у фінансуванні державного бюджету, дуже багато виділено коштів на молодіжні ініціативи. Тому тепер треба напрацювати ці ініціативи, щоб їх можна було реалізовувати, і ці кошти, відповідно, використати в правильному напрямку.
Під час роботи форуму молоді люди генерували рішення у ключових сферах суспільного життя, обговорювали молодіжне підприємництво, неформальну та громадянську освіту, ментальне здоров'я тощо. У подальшому вони зможуть реалізувати свої напрацювання спільно з координаційними командами.
Чи має уряд суттєво збільшити інвестиції в культуру? Чи має держава сприяти ефективності молодіжних рад через збільшення повноважень? Чи підтримує палата активну сепарацію молоді від батьків після досягнення повноліття? Про це все у форматі британських парламентських дебатів міркували учасники регіонального дебатного турніру з молодіжної політики та громадянської активності.
І останні роки ми в УЖНУ послуговуємося парламентським британським форматом, який передбачає наявність команд, які формують уряд і опозицію по зразку британського парламенту. Відповідно, є прем'єр, віце-прем'єр, є лідер опозиції, заступник лідера опозиції і так далі. І відповідно, згідно цього, учасники мають свої ролі, мають чітко відведений час на виступи і чітко визначений час, коли можна відповідати на питання іншої сторони, якщо такі є.
Регіональний дебатний турнір тривав на базі факультету історії та міжнародних відносин УЖНУ. Долучилися студенти з трьох вищих навчальних закладів – Ужгородського національного університету, Мукачівського державного університету та Закарпатського угорського університету імені Ференца Ракоці II.
Перший раз беремо участь як університет. В нас відкрилася спеціальність не так давно, це 3 роки тому, міжнародні відносини, тому для них це надзвичайно, надзвичайно така подія є важливою, практичною і трошки свої сили попробувати і не тільки в межах Закарпатського угорського університету, а вже вийти на інший рівень. Мої студенти з міжнародних відносин, вони вперше беруть участь, дуже готувалися, перехвилювалися, але все має бути добре. Головне – це участь і головне – це досвід.
Учасники розповідають, як готувалися до турніру.
Ми перший раз беремо участь в дебатах. Було цікаво готуватися. Так ми дивилися різні відео, де проводяться дебати, читали британські дебати, як проходять, щоб знати, як і що очікувати від дебатів. Конкуренція тут буде йти, всі хочуть виграти, так, але не проти познайомитися з іншими, так, і зв'язки створити з іншими.
Це вже не зовсім новеньке, ми вже брали участь, проте ну, підготовка, не знаю, ми продивилися пов'язані нормативно-правові акти, ну, загалом подосліджували тему, новини з цього приводу. Наша основна мета – просто отримати задоволення, новий досвід, ну, також з новими людьми познайомитись, але, не знаю, головне – це отримати кайф.
Очікуємо позитивні емоції. Підготовка — це було весело. Ми підготовувалися, старались підготуватися з різних сторін до кожної теми.
Секретна зброя, яка, щоб перемогти, як вважаєте?
Харизма.
Дебатерів оцінюють судді. Тепер у складі журі й Павло Величко, нині військовослужбовець, теж колись брав участь у дебатах.
На етапі такому студентському у вас формуються якісь певні такі навички, скіли комунікації, скіли, які допомагають вам донести свою думку до аудиторії. В мої часи, коли ми брали участь у цих заходах, і, до речі, нам вдалося навіть з колегами вигравати їх, то це розвинуло таку певну впевненість в собі і допомогло по подальшому в нашій кар'єрі, чи то юридичній, як в моєму випадку, чи то політичній в деяких моментах. І я б сказав, що воно розвиває в першу чергу у молоді лідерські якості, саме ті лідерські якості, які потребує наша держава саме сьогодні.
Вміти презентувати і просувати свою думку – дуже важливий чинник, наголошує Павло.
Можна бути дуже правим, можна бути впевненим в тому, що ваша позиція справедлива і дійсно відповідає тій реальності, в якій ми живемо. Але, наприклад, може бути ваш опонент з протилежною позицією, яка шкодить інтересам чи то держави, чи то вашого там підприємства, колективу або ж підрозділу, як в моєму випадку. І в цій ситуації ваші навички впевненості донести свою іншу думку або довести, що ваша думка дійсно єдино правильна, от вони і вам знадобляться. Тому що якщо опонент вас перекричить, а ви будете тихенько, невпевнено бути правим, але стояти в стороні, то ваша команда і ваша позиція програє.
Такі заходи важливі із погляду здобуття м'яких навичок і комунікації та співпраці між навчальними закладами.
Сьогодні присутні Ужгород, Мукачево, Берегово. Тобто можна сказати, що весь цвіт нашої регіональної освітньої науки присутній сьогодні на дебатах. Це дуже важливо з точки зору прокачування так званих софт-скілів. Да? Ви знаєте, м'які навички, тобто це те, що йде в розріз з теорією, яку вони отримують на парах, і тут вони вміння комунікувати, вміння спілкуватися, вміння відстоювати свою точку зору, вміння вести переговори, вміння дебатувати і саме головне бути переконливими.
Тому що, на жаль, сьогодні ми бачимо у світовій політиці питання переконливості, воно, на жаль, сьогодні десь виходить на другий план. Сухі факти, сухі речі, сухі розмови сьогодні, на жаль, превалюють перед, скажімо так, серед інших моментів.
Переможець цьогорічного турніру – команда «Мерітус». Тепер дівчата готуватимуться до національних дебатів.
Абсолютно тільки позитивно, тому що потрібно готуватися, то треба мати якусь мотивацію, певно, тому.
Так, ну звісно, ми постараємось, якщо вже нам надана така честь представляти Закарпаття, і ми обіцяємо старанно готуватися.
Друге місце розділили команди «Свідомі разом» з УЖНУ та «Степ» із Мукачівського державного університету. Третє місце посіла команда «Історики», теж з УЖНУ.
У передчутті Різдва Христового академічний камерний хор «Cantus» тішитиме своїх шанувальників низкою концертів. Цей світлий період свята, що сповнює вірою в добро та надією на краще, особливий для кожного. Водночас по-своєму особливий він і для колективу.
На Різдво буде 40 років, як Кантус дав свій самий перший концерт. От. А в 92-му році, саме перед різдвяні дні 22 грудня, був створений професійний камерний хор «Кантус», уже як професійний колектив. Раніше він був аматорським, і тому ми кожного року на своє день народження перед різдвяний час намагаємося робити різдвяні концерти з різними програмами.
Еміл Сокач розповідає, за час свого існування хор «Cantus» провів багато концертів різдвяної тематики, а з появою у колективу свого приміщення для репетицій був започаткований і новий формат – концерти для дітей та батьків. Ідея виникла дуже просто – з бажання зробити свято для дітей самих артистів. Проте згодом довкола таких затишних концертів сформувалася ціла спільнота. Відтак мистецьку акцію зробили відкритою для всіх охочих розділити святковий настрій з улюбленим колективом. Ба більше, з часом діти стали не лише слухачами, а й зірками таких концертів.
На цьому концерті ми давали слово дітям, і діти віршики розповідали, пісеньки співали, хтось грав на інструменті, на якому навчається, тобто якісь кроки. Це дуже корисна така практика і для дітей, і для публіки, яка бачить, як це відбувається. І це була фактично мета. Саме тоді треба починати виховувати дітей, ходити на концерти і долучати їх до таких речей. Не примусом, не просто записати музичну школу, це треба і це треба робити і взагалі. Але щоб перший крок якийсь знайомства з музикою був. І є такі речі, коли концерт закінчується, діти не хочуть йти додому.
У нас наступний концерт, а вже треба починати другий, а ми кажемо, знаєте, а і діти ходять, там ялинка, тут цукерки, тут музика грає. Це класно. Це мої улюблені концерти дитячі.
Цьогоріч заплановано кілька концертів для дітей та батьків у грудні та січні. Вперше вони відбудуться і за межами концертного простору колективу, що на вулиці Руській в Ужгороді. Так, уже 14 грудня хор виступатиме в селах Великі Лучки і Сторожниця. Окрім камерних виступів для дітей та батьків, на поціновувачів духовної музики чекає і головна подія сезону – великий різдвяний концерт хору «Кантус» у Закарпатській обласній філармонії. У програмі як улюблені твори з репертуару хору, так і прем'єри.
Звичайно, ми будемо співати сюїту Марту на різдвяних колядок, яку завжди співаємо на Різдво. В цьому році з'явилася збірка і з'явилася можливість співати колядки Гавни Гаврилець. Ми зараз активно співаємо її в програмі, співали в інших програмах, програмах «Надії», новій програмі, яка відбулася, теж співали декілька композицій. В неї є цілий цикл колядок і цих пісень. Це цікаво буде для слухача дізнатися. І це має бути такий потужний, різноманітний концерт, в який буде якась класика Різдва, якісь згадки про перші кроки наші в різдвяних концертах, і якісь нові, нові слова, нові композиції, нова музика, яка ще не звучала. Тому я запрошую всіх на наші традиційні різдвяні концерти і набратися гарного настрою перед різдвяний час.
Великий різдвяний концерт колективу на сцені обласної філармонії відбудеться 20 грудня о 18:30.
Традиційне і сучасне закарпатської хустки. Так в обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького назвали захід, що зібрав поціновувачів цього атрибуту, який доповнює й урізноманітнює образ. Колись вбрань не було багато, тож саме хустка й допомагала виглядати по-різному.
Хустка є нашим національним таким, напевно, символом жіночим, завжди використовувалася, напевно, з найдавніших часів і по сьогодення. Це і оберіг, це і традиції, це і наша ідентифікація, тому що кожен регіон має свою вишивку, має свою кольорову гаму, наповнення саме орнаментації хустки, і Закарпаття не є в тому плані виключенням.
Це дійсно дуже традиційна така наша символічна прикраса, вбрання, яку ми використовуємо, яку ми в своєму музеї зібрали, декілька десятків хустинок.
Власне, музей підготував виставку хусток із фондової колекції.
Тут представлено близько 15 експонатів, а загалом колекція хусток у нашому музеї нараховує майже 30 експонатів. Тобто це хустки, які зібрані з усіх районів Закарпаття і представляють фактично всю етнографічну палітру нашого краю. Тут є румунські, угорські хустки, є хустки долинян, лемків, бойків, гуцулів. Фактично вони охоплюють географічно Міжгірський район, Перечинський, Виноградівський колишній район і Берегівський і Тячівський.
Найстаріші хустки представлені на експозиції 1920-30-х років.
Є у нас і 50-х років, але це вже переважно от фабричне полотно, але були такі варіації, що оздоблювали фабричне полотно ручною вишивкою. Тобто додавали чогось свого автентичного, такого притаманного для певного регіону. Ну, не просто шматок полотна, а вишивали кутики. Ось, до прикладу, хустка, бачите, це шматок фабричного полотна, але вишита по краях, по трьох кутах візерунком, притаманним для того регіону. Є в нас і хустки, до прикладу, із Міжгірщини, саме село Репинне, Бойківська хустка. Її особливістю є те, що жінки носили дві хустки – чорну, нижню, спідню і верхню, білу. Молоді заміжні жінки носили більш світлого кольору хустки, темніші це вже носили старші жінки і чорні, відповідно, вдови.
А навпроти – хустки сучасні. Мисткиня Оксана Брензович каже, хустки – друге життя її картин.
Картини знаходяться в приватних колекціях або там в фондах музею чи галереї, а от хустка, вона переживає друге життя, і глядач, вона доступна для глядача. Ось так і було і в Литві, коли картину придбав колекціонер, а хустка, вона продовжила існування картини тим, що ми разом з Тракайським історичним музеєм створили хустку, ось і вона далі живе. І це от така культурна дипломатія, це такий міст між містами і країнами. Це такий особливий момент, коли картина проживає своє життя, а хустка дарує енергію тим, хто відчув енергію картини.
Оксана Брензович представила на виставці 5 хусток.
Перша хустка, наприклад, це маки. Друга хустка – це такий, як Петриківський в моєму стилі розпис. Третя хустка, вона називається «Сила квітки». Це на чорному фоні зображена така жовто-блакитна квітка. І саме ця картина, вона Була в пам'ять про дітей, які загинули. Третя хустка – це червона калина. І от це якраз той день, коли ми застигли в лютому. Біла хустка і червона така, можна сказати, трошки розчавлена калина. І п'ята хустка – це наш тризуб. Так що ось таких 5 хусток тут представлено. Ще представлена сорочка, але розписана вона з проекту ближче до тіла. Це якраз сорочка, яку одягала Марія на фотосесію. Я її розписала, і вона гармонійно вписалась сюди в колекцію.
Хустка і про зв'язок поколінь, про відчуття дому, зашифровану символіку тощо. На зустрічі чимало говорили і про стилізацію хустки, бо вона може виконувати різні місії.
Я вважаю, що немає такої жінки, якій би не личила хустина. Просто вона ще не знайшла, напевно, свій спосіб стилізації. За допомогою хустки можна окрасити, окреслити якусь частину тіла, якусь приховати і тим самим настільки вирівняти всі пропорції, щоб кінечний образ був дуже гармонійний.
Завершили захід майстер-класом зі стилізації хустки.
Просто берете за центр хусточку, по центру скрутили собі красиво і поставили в жакет. Можна так цим кутиком, можна і перевернути його, щоб воно було ось так.
Замість звичних святкувань 20-річчя – перша персональна виставка. Такий формат відзначення ювілею обрала юна ужгородська мисткиня, ще студентка Закарпатської академії мистецтв Владислава Герич.
Вирішила, що це буде хороша ідея подати всі свої роботи, які накопилися за цей період часу, і виставити їх саме в контексті свого 20-річчя, ну, показати. Тобто немає якоїсь суто одної теми, враховуючи, що це суто моя перша персональна виставка, і там включається велика кількість максимально різних робіт.
Владислава представила і живописні, і цифрові роботи. Хоч ще працює з колажами і пробує себе в інших нових для себе напрямках. Свій стиль називає бунтарським та вільним.
Дуже не люблю рамки. От я вважаю, що в житті так багато рамок уже, так багато вимог, так багато чого треба дотримуватися, що в мистецтві це щось таке, як моя гавань, де я хочу проявляти максимально так, як я хочу, і я терпіти не можу, коли мені вказують або роблять якісь зауваження стосовно стилю, або я не ту тему вибираю, або тому подібне. Мій стиль – це все-таки більше бунтарський в якомусь, максималістський інколи буває, хаотичний, незрозумілий, буває іноді соціально-політично або якісь такі ризиковані роботи, я б навіть сказала.
І про одні з улюблених робіт.
Крім того, що мої все-таки, як не крути, дуже любимі роботи — це є ці. Я їх робила взагалі як плакати на другому курсі графічного дизайну. У мене є одна з найулюбленіших, це все-таки ця робота Childhood in Ukraine. Я її виставляла і у Львові, це був постер, а я вже окремо потім роздрукувала її. Вона малювалася на планшеті графічному від руки, тобто та сама техніка в плані там форми, оці всі речі, просто вони не малювалися конкретно такими традиційними, це саме цифрові. І в мене є ще мій улюблений це автопортрет, який на тій стіні, отам, от, смайликом таким. У мене була стара фотографія, коли мені було 16-17 років, і в мене дуже невдалий профіль був. Я подумала, що о, невдалий профіль – це ідеальний, скажімо так, референс для того, аби намалювати нову роботу.
На виставку приїхали навіть друзі Владислави з-за кордону.
Vlada and I met about a little over a year ago. We've been messaging back and forth. It's my first time in Ukraine.
Познайомилися з Владою трохи більше року тому.
I'm very excited. It was a long trip, but I've been having a ton of fun with Vlada, and I'm very excited to see all of her works today.
Листувалися. Я перший раз в Україні і радий побачити роботи Влади наживо, бо в цифровому варіанті я їх бачив.
She showed me a bunch, but this is my first time seeing them in person, and they're really, really and that really is, I think, really great to see.
Вони дійсно чудові. У неї унікальний стиль, якого я ніколи раніше не бачив. Вона пристрасна, захоплена стосовно України, боротьби, ситуації.
I think her style is really awesome.
Влада креативна, її творча манера привертає увагу.
It's very creative. Like I said, it's very different, but it really catches my eye. So.
В організації виставки неабияк допомогла фокус-група, у якій Влада – активна учасниця. Персональна виставка – подія і для всієї фокус-групи.
Владислава дуже різнопланова художниця. Вона дизайнерка. Для неї характерний пошук власних переживань. Вона надзвичайно патріотично свідома молода художниця. Дуже часто бере патріотичні теми у своїх роботах. Окрім цього, шукає себе у таких провокативних сюжетах із персонажами. Багато персонажів відображають її саму, і вона дуже молодець.
Творчі прагнення Владислави підтримують батьки.
Я розумію, куди вона рухається, наскільки це тяжка все-таки професія і дуже, дуже тернистий шлях. Митці – це взагалі така професія, де дуже важко, але на сьогоднішніх реаліях тим більше. У неї вже стилістика, я цьому дуже рада, але життя тільки починається, і вона все буде в пошуках. Я дуже-дуже тішуся цією подією сьогоднішньою. Я не тільки хвалю, можу і деколи свою критику десь вкласти. У неї дуже-дуже почуття справедливості загострене, і це дуже виливається в її творчість.
Ці картини мене вражають. Це як ніби бризги емоцій, які відображені, так сказати, в миттєвості, якісь моменти зафіксовані пропущені через її емоційний стан. Гарно те, що це поєднано з її днем народження, це, так би мовити, запам'ятається і надовго, і крок за кроком рухатися далі, далі і збільшувати аудиторію, показувати, нести оцю красу, творчість і радість людям.
Велика підтримка дівчини із академії.
Мені подобається її кольорна гама, вона така темна, така готична трішки. Її роботи такі сміливі, вона сама дуже смілива, вона любить висказувати свою думку, вона свою думку показує через свої роботи.
Владислава у нас дуже цікава, у неї дуже такий цікавий, власний, дуже графічний стиль. Я у неї веду, вона зараз на третьому курсі, я у неї веду анімацію, вона завжди приймає участь у всіх проєктах, завжди щось робить, і ми тут можемо, ну, анімацію ми, на жаль, не побачимо, але багато її графічних робіт, які співпадають з її таким стилем. І це дуже, дуже класно, що студенти вже мають якісь свої персональні особисті виставки, вже поки що вчаться, і це хороший крок вперед і далі.
Якщо говорити про її стиль, то він був такий не одразу, але десь оце прокльовувалося, я би сказала. І дуже замітно Влада взагалі виросла як ілюстраторка, як дизайнерка. І сам стиль такий досить химерний, я би сказала. Я б, наприклад, особисто таке не малювала, це взагалі не близько мені, але він зачіплює. Вони такі прямолінійні, тобі в лице все говорять ці роботи, але я би сказала, що вони такі цікаві з тим, що вона не старається показати щось, якось приукрасити. Вона показує речі такі, які вони є. Оце от цим її стиль і цікавий.
Виставка тривала один день в арт-просторі «Ліс».
У турнірі до Дня Святого Миколая в Ужгороді суперничали і важкоатлети Закарпаття. Змагання зібрали доволі чисельний склад учасників.
Це є відкритий турнір до Дня Святого Миколая, відкритий турнір міста Ужгорода. У нас в ньому приймає участь близько 70 учасників. На сьогоднішньому турнірі в нас є спортсмени з міста Ужгорода, Ужгородського району, Турі Ремети.
Приймають участь дітки віком від 8 і до 19 років. Вагові категорії представлені у нас як жіночі, так і чоловічі вагові категорії.
Важкоатлетів демонструвати переможні результати надихала змагальна атмосфера. Серед призерів були й представники із села Тур'ї Ремети.
Займаюся вже рік. Мені подобається це хобі, тому що я хочу стати кращою в цьому виді спорту. Перемогла за рахунок свого бажання.
Займався 1,5 року три рази в тиждень.
Три рази в тиждень.
Мене привів батько, і мені все це подобає.
Тренер спортсменок задоволений ставленням дівчат до занять і виступів.
Стремляться до перемоги, вони гарно тренуються і їм комфортно у нас займатися. І ми возимо їх по всіх змаганнях, які нам доступні в області, навіть якщо є доступні до чемпіонату України, ми проводимо їх навіть до чемпіонату України. Та так працюю довго вже з дітьми, все гарно виходить в них.
На цьому важкоатлети рік не завершують. Щонайменше буде ще кубок Івана Фірцака, всесвітньо відомого кротона у Білках 20-21 грудня.